Тіло померлого переселенця понад тиждень пролежало в морзі Дніпра, доки в притулку шукали кошти на його поховання. В іншому прихистку для внутрішньо переміщених волонтерка зберігає урни із прахом, бо після кремації, яку оплатили самотужки, подіти їх нікуди. Смерть пожильців, надто безрідних чи малозабезпечених, часто стає суттєвою проблемою для волонтерів. Чому і чи можна це змінити, Анастасія Невірна з'ясовувала.
Перше після похорону Оксана Шайер йде на могилу чоловіка. Спершу не може її відшукати, потім довго стоїть мовчки. Торік вона вивезла з-під обстрілів на Донеччині неповнолітнього сина та майже нерухомого чоловіка після інсульту. Їх прихистив притулок у Дніпрі. Працювати не могла, доглядала хворого, виживали на його пенсію. Раптова смерть чоловіка загнала жінку у глухий кут.
У нас 3700 пенсії було, і коли сталася біда, я зрозуміла, що не маю за що його поховати, бо вся рідня теж без житла, без роботи.
У нас 3700 пенсии было мужа. И то есть, когда случилась беда, ни копейки. Ну, родственники там, кто мог чем помог, тоже так же живут. Без работы, без ничего.
Пропозиція від місцевої влади шокувала.
Говорят, давайте его як безхатченку похороним. У меня шок был.
Кажуть, давайте його як безхатька похоронимо. Тобто я з ним 32 роки прожила і маю його відпустити як бомжа нікому не потрібного.
Дожили за ручки, прожил всю жизнь, да, 32 года прожили, и вот так его опустить, как бомжа ненужного.
Поховати по-людськи допомогли у притулку.
Неделю человек лежал в морге, и мы не могли его похоронить.
Тиждень чоловік лежав у морзі, поки ми вирішували це питання.
Решали этот вопрос. Мы собирали эти деньги отовсюду.
Ми збирали ці гроші звідусіль.
Таліна Жарікова з командою волонтерів відкрили притулок на 300 осіб у перші дні повномасштабки і утримують його переважно власним коштом. За 3 роки тут померли 12 людей, і щоразу поховати їх, каже, було ще тим викликом.
Все на наших плечах і людей, які втратили все.
Якщо рідні не можуть гідно провести людину в останню путь, це має зробити громада, як у випадку з безхатьками. У соцуправлінні Дніпра великої проблеми з похованням переселенців не бачать, мовляв, у допомозі нікому не відмовляють.
Нехай приходять, будемо індивідуально, точечно вирішувати це питання. Заява пишеться і надається матеріальна допомога. На сьогоднішній день її розмір складає 2500 гривень. На сьогоднішній день це все.
А скільки треба, щоб усе було гідно, розповідає евакуаційниця благодійного фонду «Схід СОС».
У нас в команді евакуації всі кажуть, що Оля у нас ритуальних справ людина.
Ольга Владимирова з колегами допомагає вибратись із пекла війни найслабшим, самотнім, маломобільним, хворим. Тут у Дніпрі шукають їм домівку, лікують, але ці люди також помирають. Якщо немає рідних, це стає клопотом волонтерів. У неї таких випадків було понад 10.
У мене є кілька меценатів моїх донаторів особистих, це мої друзі або мої учні колишні. Кремація десь від 12 до 16 тисяч, залежно від там, антуражу. А фізичне поховання дорожче, це від 20 і далі, тому що це ділянка.
З 22-го року евакуаційниця вже має свій невеликий колумбарій без рідних. Покійних возили до Одеси чи Харкова, адже у Дніпрі свого крематорію немає.
Врешті, да, після кремації урна залишається у нас. Наразі у мене їх 3 невостребуваних.
Чому волонтери Замість громад змушені брати на себе нетипові для них обов'язки і витрати. Вони знають.
Державного механізму нема.
Ми піднімали це питання на Раді ВПО області. Сказали, не знають іще, як це має відбуватися.
Юрист пояснює, закон про поховання написаний понад 2 десятиліття тому, і він не враховує реалій війни, коли в деяких містах за рахунок переселенців різко зросла кількість мешканців.
Містами рідних родичів. Мабуть, несправедливо лише на якусь там територіальну громаду, яка є найбільш наближеною до місця там бойових дій, наприклад, там міста Дніпро, покладати оцей обов'язок щодо поховання осіб, які раніше не проживали на території громади, не сплачували відповідно податки. Треба було б доврегулювати ці питання, але це обов'язок чиновників.
Субвенція з держбюджету чи зміни до закону, але це питання потребує вирішення. Війна позбавила переселенців можливості жити по-людськи, але не повинна забрати принаймні право на гідний спочинок.
Слава богу, есть место, куда прийти, где поплакать, где душу отвести.
Слава Богу, є місце, куди можна прийти, поплакати, відвести душу.
Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1.